Всім доброго дня! Зараз знаходимося вдома, місто Волочиськ, мій гараж, де я обслуговую автомобілі, які віддаю кожному замовнику, і робимо детейлінги, хімчистки. Зараз на даний момент мій евакуатор знаходиться в Нідерландах, грузиться двома автомобілями. Це Nissan Qashqai 2018 року білого кольору під замовлення і Kia Niro 2019 року, 70 тисяч пробігу. Один елемент має косметичний підкрас, це ліва задня дверка. Нічого страшного, в максимальній комплектації, ціна його 19 200 євро. Кого зацікавив, можете телефонувати. Більш детальну інформацію, фото, відео я вам надам вже безпосередньо на Viber. Ось зараз ось такий автомобіль, як ви бачите на задньому плані. Це є Renault Megane 2013 року, 195 тисяч оригінального пробігу. Міняємо зараз клієнтові тяги стабілізатора, тому що в середу має приїхати людина. Ми вже зробили всі документи, договори, страхівки, повністю все-все-все готове. Автомобіль чистенький, навіть не потрібно робити жодних лишніх, як то кажуть, рухів, тому що даний автомобіль придбали дійсно в гарному чудовому стані, без жодного підкрасу, з чудовим пробігом. Вартість ось цієї красуні, так, вона не маленька, 10,5 тисяч доларів. Але, повірте мені, хороший автомобіль коштує хороші гроші. Зараз купили людині ось такі тяги стабілізатора. Ось одну ми вже тягу стабілізатора поміняли на нову. Як ви бачите, вона повністю розбита, вона дуже легесенько хитається і виникає невеликий стук. Тобто заміна ось цих тяг виконується, в принципі, не тяжко. Підняти домкратом автомобіль, зняти колесо і ключиком на 16 відкрутити дві гайки, поміняти одну тягу на другу. Нічого там не потрібно виконувати, жодних там лишніх рухів, і воно виконується, чесно вам скажу, колесо знімати довше, чим міняти саму тягу. До чого я веду? Зараз ось ситуація була така, ну, не то щоб неприємна, але хочу розповісти. Дивіться, дзвонить людина, хочу таку-то і таку-то машину. Я розумію, кожен чоловік старається зекономити, і кожен чоловік хоче, як то кажуть, щоб йому пригнали автомобіль чудовий, гарний, без жодних зауважень, без жодних підкрасів, м'ятин, царапин і ще й за мінімальну ціну. Автомобіль, припустимо, той, що ми тільки що розглядали, знаходиться в Нідерландах, передзвонив, розпитав, голландець говорить, що автомобіль в чудовому стані, але їхній чудовий стан і наш чудовий стан, ну, самі розумієте, він відрізняється. Передзвонивши, зателефонував, розповів все клієнтові, все, ніби машина влаштовує. Говорю, потрібно буде скинути гроші на диспаливо. Так, нема питань. Відправляю людину, їде мій водій, дзвонить голландець, резервує даний автомобіль, тому що дана автоплощадка, вона не дуже хоче працювати на експорт. Резервує, їде мій водій.
Скидаю людині за огляд, тобто потрібно було скинути тільки на дизпаливо, скидаю на огляд. Чоловік дзвонить, каже: вибачайте, я не готовий платити таку-то, таку-то суму. Там, припустимо, я йому написав, там потрібно їхати було 200 км в одну сторону, 200 в другу, 100 євро потрібно для того, щоб оглянути даний автомобіль. Я рахую, що це є невеликі кошти, тому що це потрібно затратити час, затратити солярку, тим більше їздимо евакуатором. Евакуатор споживає 12-13 літрів солярки на 100 км. Так, поїхав водій, дійсно автомобіль виявився з двома підкрасами і з царапинкою. Коли вже людина сказала, що вона не скидає завдаток, а мій водій поїхав, ну я вирішив, що потрібно вже виконати, як то кажуть, до кінця всю процедуру, тому що неприємно перед людиною, яка резервувала, і перед голландцем. Приїжджаємо, так, машина не підходить, виходить, що я, так як підборщик, попадаю на дизпаливо і на час, який затратив мій водій. Ну, нічого страшного, тобто буде наукою для всіх. Отже, хочу довести до відома всіх людей, які телефонують і хочуть, щоб оглянути будь-який автомобіль. Я за сам огляд автомобіля ніякі кошти не беру. Але за дизпаливо, люди добрі, повірте, потрібно скидати кошти, тому що я не буду їздити за свої гроші і вам розглядати один, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий варіант. Тому що 10 машин оглянемо, ніякий автомобіль не підберемо і, відповідно, Андрушка попадає. Так що, як то кажуть, буде наукою. На другий раз будемо брати, відповідно, одразу кошти за дизпаливо і після того вже їхати і домовлятися за автомобіль. Сам огляд, ще раз наголошую, за сам огляд ніхто ніяких коштів не бере. Але за те, щоб поїхати, затратити свій час і заправити евакуатор, мені потрібно. Отже, всім також, кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте. На даний момент евакуатор вже виїжджає. Я думаю, що завтра ще потрібно доробити там буквально одну бумагу. Зараз водій їде, доробляє і завтра зранку буде виїжджати. Там дорога, черга. Кого зацікавила Kia Niro, буквально середа, четвер вона вже буде в Україні. Кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, Мегани ось такі, припустимо, є варіанти. Але хороший Меган на сьогоднішній день, щоб взяти, навіть ось такого, так він виглядає. Це є 13-й рік на 16 легкосплавних дисках, 195 пробігу, мокрий асфальт, комплектація Bose. Автомобіль чудовий, немає жодного підкрасу. Вартість цієї красуні виходить 10,5 тисяч доларів. Має фаркоп, багажне відділення велике. Ну, сам автомобіль в нас йде вмістимий. Ось зараз вам його відкрию. Два ключа, сервісна книжка, то все присутнє.
Ось так автомобіль у нас виглядає всередині, так як і обичний, в принципі, Меган. Я дуже багато їх привіз. Автомобілі себе зарекомендували непогано, розхід хороший. Автомобіль по вартості не є дорогий. Ось, припустимо, ось дані тяги стабілізатора у нас 450 гривень одна штука. Це не дешевші, це, можна сказати, наближені до самих кращих. Це середній план. Самі дешевші можна купити 250-260 гривнів. Зараз поміняємо. Також в даному автомобілі в нас не було запасного колеса. Ми людині знайшли, домкрат повністю все-все-все. Завтра на новій пошті заберемо, тому що людина приїжджає до нас з Харкова і потрібно йому далеко, тобто велика відстань їхати додому. Для того, щоб людина була спокійна в їзді, не дай Бог, якщо проб'є колесо, мала чим поміняти. Зараз здійснимо ще раз заміну правої тяги стабілізатора і в середу будемо зустрічати нашого клієнта. Отже, гарного дня, мирного неба. Кого що цікаве, телефонуйте, буду радий допомогти. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.